Привіт, світ! Курс "Вступ до ІТ" є соковитою вижимкою фактів та досвіду роботи за багатьма ай ті спеціальностями, а вишенькою на торті стануть практичні навички та домашнє завдання. І це все тільки для тебе, для того, щоб ти знайшов свій напрямний вектор в сфері ай ті. З нас курс, а з тебе лайк, підписка та донат.
Всім привіт! Мене звуть Іра Шийка, я графічна дизайнерка, і сьогодні я б хотіла вам розповісти про те, хто такий графічний дизайнер, чим він займається, переваги та недоліки даної професії, ну і з чого починала саме я. Поїхали! Моя кар'єра почалась приблизно два роки тому, коли я навчалась на програміста в авіаційному вузі. Тому і першими роботами це були роботи для університету, це були різноманітні афіші для заходів та постери для вечірок. Ось, після цього я зрозуміла, що хочу спробувати себе більш професійно в сфері дизайну, тому пішла на курси. Але, на жаль, курси не дали мені ніяких фундаментальних знань, я продовжила вчитися самостійно. Це були різні ютуб-канали, книжки, журнали, серіали, <laughs> наукові статті та безліч іншої інформації. Так хто ж такий графічний дизайнер? Графічний дизайнер – це дуже широке поняття, але по факту це спеціаліст, котрий займається оформленням навколишнього середовища за допомогою графіки. Це може бути айдентика для брендів, продуктовий дизайн, верстка книжок або журналів, дизайн поліграфії, дизайн пакування та ще багато іншого. Зараз мова піде про програму. Існують чотири кити, на яких тримається графічний дизайн. Це Adobe Illustrator, Adobe Photoshop, Adobe InDesign та Figma. Знаючи хоча б дві з цих програм, вже можна працювати дизайнером та брати якісь проекти на фріланс-біржах. Як же стати графічним дизайнером? Вчитись, вчитись та ще раз вчитись. Вчитися можна на курсах, вчитися можна в вищому навчальному закладі. Особливо потрібно тренувати свою наглядність, дивитися фільми про дизайн, читати про дизайн та помічати дизайн усюди. Ну і, звичайно, щось робити своїми руками. Але пам'ятайте, наявність дипломів та пройдених курсів не впливають на те, що вас візьмуть працювати в круту дизайн-студію. Впливає в основному наявність портфоліо та конкретних робіт. Якими хардскілами повинен володіти дизайнер? По-перше, це типографіка, колористика та основи композиції. По-друге, це володіння програмним забезпеченням, знання основ маркетингу та знання англійської мови. Софт скіли. Почуття стилю та розуміння сучасного дизайну, критичне мислення та навики тайм-менеджменту.
Підтримуйте благодійні фонди, донатьте на "Повернись живим". Це інвестиція в себе, своє та спільне майбутнє. Слава Україні!